О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні ми глянемо відео-відповідь на моє відео від пропагандистського каналу Victorias Херсон ТВ. Хоча до Херсону вони вже не мають ніякого відношення, адже звалили на болота і змінили громадянство. Але перед початком хотів би вам нагадати, що я розіграю техніку та речі, кошти з яких підуть на З С У та на волонтерку. Лоти там починаються від п'ятдесяти гривень. Ось вам звіт, скільки ми вже назбирали. Думаю, не тільки я один помітив, що збори зараз дуже важко закриваються. Але якщо ви в тилу, робіть хоча б маленькі донати на З С У, адже маленьких донатів не буває. І задонативши одну гривню, ви можете закрити чийсь збір і заземлити чергового москопітека. Посилання на правила для участі ви знайдете в описі до відео. А тепер повертаємось до теми сьогоднішньої розмови. Відео про канал Victorias Херсон ТВ було десь, мабуть, три місяці тому, а колобочки тільки зараз вирішили його глянути. Що ж, давайте тепер глянемо їхню відео-відповідь. Але попереджаю, вставки, які вони використовували, вони знімали на телефон. Мабуть, не знають, як це записувати екран комп'ютера. Плюс вони прискорювали моє відео, щоб система автоматично не кинула їм страйк. Як ви знаєте, я не кидаю страйки, але прискорювати прискорене відео я не буду. Натомість я буду використовувати запис екрану з мого оригінального відео, щоб ви орієнтувались у тайм-кодах. Бо по трясці тієї Вікторії важко іноді побачити тайм-коди.
Сегодня у нас на обзоре таке кумедне дядечко,
Уф, величайте мене тепер дядечко Бородулька.
который где-то в просторах интернета нарыл наш канал и сделал обзор на него. Конечно, как обычно, сделано было все в лучших традициях укросми, где, как всегда, нет ни капли правды, какие-то странные предположения или его личные фантазии. В общем, он изрядно повеселил нас с Николаем.
Не знав, що я тепер ще й відношусь до укросмі і на якому завжди брехня. Ну да, ну да, мабуть, тільки на московицькому телебаченні правду кажуть. Або ж, як люблять говорити малороські колаборанти, ніхто не знає правди.
Зовут его не то Барабулька, не то Бородулька, но не суть, просто смешно уже от того, что это совсем не пишется с его упитанной ряжкой.
Вікторія, якщо у вас проблеми зі слухом чи з зором, мої вам співчуття, адже я в кожному відео кажу, що мене звати Роман.
Та й на каналі чітко написано «Бородулька». А про упітану мордашку, то ви для початку гляньте на свого Ніколая, чи як там його звати, а потім покажіть свою мордашку, чи вам слабо? Чого ж ви не показуєте свою мордашку, Вікторія? Невже ви когось боїтесь на так званій вільній Московії? Сьогодні на огляді у нас будуть херсонські колаборанти та зрадники з каналу Вікторія С. Херсон ТВ. До повномасштабного вторгнення це був звичайний влог-канал про місто Херсон та область. Ну, знаєте, оці відео, де люди включають камеру на телефоні і включають режим ходьба. Після двадцять четвертого лютого авторка зняла відео, в якому, схоже, вже прощавалась зі своїм життям, адже в країні війна, ти не знаєш, що буде завтра, прилетить якийсь умовний крінжал в твій дім чи ні. Далі були відео, де вже чоловік ходив, чи то зі своїм телефоном, чи то з телефоном дружини. Він ходив, знімав на відео, показував, де наші бомбосховища і як люди там живуть. Чоловік називав, в якому він зараз населеному пункті, район, назву вулиці та номер будинку. Вони там ще, здається, потім ходили сусідам щось допомагали, але потім в якийсь момент почалась жесть-жестяночка.
Ну, первая брехня, прозвучавшая из уст этого хорошего человека, это то, что на своем канале мы объявляли адрес нашего дома. Название улицы, номер дома, конечно, кто-то по съемкам узнавал эту местность, но в основном это были херсонцы, живущие или когда-либо жившие в Херсоне. Второе вранье – это заявление насчет бомбоубежища. Снят был просто подвал, то есть техэтаж этого дома, где находятся все коммуникации. Никогда это строение не было бомбоубежищем. Это на самом деле возможная братская могила для жителей этого дома. Не дай бог, конечно. Бомбоубежища в Херсоне, как обычно, все закрыты и захламлены. Проще всего обозвать обычный техэтаж, то есть подвал, бомбоубежищем, как это, собственно, и прозвучало.
Вікторія, чи то Ніколай, я не знаю, хто з вас дивився відео, хто з вас знімав це відео з рук, хто з вас писав тексти, хто з вас озвучував і монтував. Але в когось із вас точно проблеми зі слухом, бо я не казав про те, що ви сказали, де ви живете. Але дійсно, можливо, ви десь на якихось відео показували свій дім, адже в коментарях у мене під відео неодноразово писали вашу адресу. І так, херсонці знають цю адресу. І я тоді не дарма казав, що я зроблю максимум в своїх силах, щоб те відео побачило максимум херсонців. Ну, на той випадок, якщо ви раптом задумаєтесь повертатись в Херсон.
Но дальше еще интересней.
Взагалі, якщо просто глянути одним оком канал, можна побачити, наскільки ця парочка проросійська. А враховуючи той факт, що ці люди ходили та знімали відео, де показували назви вулиці, номери домівок,
Я не здивуюся, якщо вони здавали позиції наших військових та партизанів.
Ну вот тут мужик совсем зарапортовался. Как можно сдавать позиции, которых нет? Может быть, я вас бы и сдавала, но вы так лахнули из Херсона вместе со своими партизанами и позициями, что ближайшие позиции были только в городе Николаев, куда, естественно, доступа у нас не было.
В сенсі лоханулись з Херсоном. А чого ж ви втікли тоді з Херсону? Тобто, якби у вас була можливість, ви б здавали наші позиції, і ви цього навіть не заперечуєте.
Ну да ладно, сказочник, давай, мужик, ты же настоящий мужик.
Ось цей момент я взагалі не зрозумів. Це тут до чого? Я ж так само можу сказати, ну давайте, жіночка, ви ж жіночка.
Що ж, пропустимо момент з їхньою трансформацією у колаборантів, але якщо вам цікаво, можете відшукати цей момент, бо мені реально важко дивитись відео з двоххвилинними аудіо-інтро під тряску камери.
Так ты еще ускорь, балованный ты наш. Еще больше трясти будет. А вообще, кто тебя, собственно, приглашал?
А, так ви обідались на те, що я сказав, що у вас усі відео це тряска камери? Тю, так сприймайте це як факт, з яким ви не можете сперечатись. А чого мене хтось повинен запрошувати на канал, якщо він поки що, поки що у відкритому доступі? Де в цьому логіка? Може, хтось пояснить цій жіночці, що вона викладає відео у відкритому доступі?
При цьому це реально години контенту, який хтось чомусь споживає. Можна просто гортати стрічку відео як фотоальбом з підписами, наприклад, про те, що вони ходили на референдум і про те, що зв'язок зникав. Дуже я сумніваюся, що в цих відео вони кричали щось в дусі «Вон із Херсону, пропутінські шалави». Отже, як я вже сказав, просто дивлячись на назву відео і на прев'ю, можна дізнатись стислу інформацію про те, що в якийсь момент ці двоє, ні, стоп, троє, схоже, вони взяли з собою чи то подружку, чи родичку, чи сусідку і звалили спочатку в Крим.
Итак, друзья, добрый день. В эти дни совершается историческая справедливость. Херсон возвращается в Россию. Херсон был, есть и будет русским городом. И мы от вашего имени, э, наших подписчиков, купили цветы и возложили возле князя Григория Потемкина, великого князя э, Российской империи, вот, в этот день, в день э, возвращения Херсона на историческую родину.
Возложили?
Привет Казахстану, Караганде, Темиртау, всем, кто меня увидит, всем, кто меня знает.
Всем передаю привет.
Сегодня, сегодня знаменательный день, референдум у нас в Херсоне. Я тоже свой голос отдал за него. Всем привет.
Короче, Юре э, было тяжело это самое, сегодня поехать и пойти, сами понимаете, видите, у него проблемы с ногами. Вот. Мы захватили его с собой, поехали, выполнили свой гражданский долг, вот, и восполнили историческую справедливость, друзья. Повторяю и буду повторять историческую справедливость.
Кстати, все, что мы сказали в этом ролике, и сегодня, как в день референдума, мы говорим «да», Россия наша страна, и мы граждане Российской Федерации. Вместе с нами выехала на территорию России Тысячи и тысячи херсонцев.
Ну і де розоблачення фейков? Ви ж щойно самі підтвердили інформацію про те, що ви голосували на референдумі і захищаєте дії московитів. А це, до речі, стаття чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. Отож, якщо ви не думаєте повертатись в Херсон, не беріть з собою речей, вам їх видадуть у в'язниці.
До речі, дякую, що знімали усіх, хто був, як ви, за референдум, який мав би приєднати Херсон до Московії. Тепер ми знаємо як мінімум чотири морди, які прийняли проросійську позицію, які хотіли здати Херсон. Звісно, як тільки ці троє колаборантів поїхали в Крим, вони почали співати про те, яка ж Московія славна, і як хорошо, і як класно прийняли на необ'ятной родині. Потім вони вирішили показати, яку квартиру дають переселенцям по сертифікату. Це квартира, в якій живе їх подруга, чи родичка, чи сусідка. Коротше, вона з ними з Херсону звалила.
Вот так это все выглядит. Валя тут обустраивается потихоньку. И тут он начинает показывать Валину квартиру. Я думаю, что вы все видели этот ролик, потом еще Масянькину квартиру. И чего-то мне так показалось, что его просто тупо задавила жаба. Особенно в свете того, что он сказал после.
Я навіть не здивуюсь, якщо це була квартира кримських татар, яких тупо виселили, щоб заселити херсонських колаборантів, які будуть знімати ось такі відео. Перед цим насправді я думав, що це квартира буде нова, ну типу нова будівля, як це роблять для маріупольських колаборантів. Але ні, це просто БУ квартира, в якій хозяйка залишила усе, навіть посуд. Я лише сподіваюся, що вони не виселили кримських татар або наших проукраїнських жителів, ну в якийсь там Сибір, як це вже робили колись більшовики. Потім вони вже показали свою квартиру, яку їм видали по тому ж сертифікату. Тут квартира вже посолідніша, мабуть, тому що вони блогери. А та їхня родичка чи подружка не блогерша, тому їй можна дати якусь БУ квартиру.
Мене задавила жаба? Серйозно? Типу я маю показати вам, яка у мене квартира? Ну вибачайте, понтуватись квартирою, як ви, я не збираюсь. Мабуть, не доріс до такого рівня кретинізма.
Мабуть, радіють, що здихали з старої квартири в Херсоні. Ну нічого, як тільки ми почнемо звільняти Крим, побачимо, як ці троє будуть звільняти ці квартири для кримських татар, яких тримають у в'язниці за проукраїнську позицію.
Такой огромной посылки. Эта посылка пришла из Омска. Ну что тебе сказать еще, маленькое чудовище? Ты даже не дорос до большого. Ты просто маленький жабодав.
Ну да, куди мені до великих чудовиськ, як ви? А жабодав? Типу, я давлю жаб таких, як ви?
К твоему сведению, татары в Крыму живут прекрасно. У многих есть бизнес, многие занимают высокие должности. Да, кстати, в Крыму три государственных языка – русский, украинский и крымско-татарский. Здесь не ведут борьбу с языками, памятниками и церковью. Здесь, как во всей России, живут люди разных национальностей, живут дружно, уважают друг друга и религии, и народностей. Потому как живут здесь настоящие люди, россияне, добрые, светлые, которые приняли нас в свою семью как родных, дали кров над головой.
В Криму три державні мови? Звичайно ж, на бумажці це так, але по факту кримських татар саджають до в'язниць. А про високі посади я взагалі мовчу. Там або проросійські кримські татари, або так звані русські кримські татари.
И что ты забыл еще сказать? Дали подъемные.
Ну а про те, що Московія вам дала підйомні, це, до речі, пропаганда Московії, адже ви замовчуєте те, як перед цим московиті розбомбили Херсонську область, щоб звідти люди тікали, хто на Московію, як ви, хто в Європу, а хто в інші регіони України. Я так і не почув жодного разоблачення фейків. Ви називали адреси в своїх відео, ви проголосували за приєднання до Московії, хоч це і не спрацювало, і ви обламались. Про квартиру я взагалі мовчу, ви не можете ніяк підтвердити те, що з квартир нікого не виселили, і кажете, що я вам заздрю. Короче, сплошное разочарування. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а якщо у вас залишаться зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.